Стосовно Різдва Христового у нас є певні сподівання завжди, певні очікування, що Господь якось по-особливому благословить нас. Також я думаю, що у кожного є очікування якісь від Нового року. Ми святкуємо, в наших краях прийнято святкувати і Новий рік, який приходить. І є певні завжди сподівання на краще, так чи ні? Що Новий рік буде краще, але хочу нагадати, що такі самі сподівання були в нас і рік назад. І ніхто з нас, ну, не очікував того, що відбулося, того, що сталося, бо як не крути, ми всі так, Божі налаштування в нас так створені, що ми налаштовані очікувати доброго, так чи ні? Коли ми стикаємося з людьми, ми, особливо християни, ми не очікуємо, як кажуть, подвоха. Ми не очікуємо якоїсь неприємності від людини. Ми відкриті, ми зустрічаємо людину, ми очікуємо, що це буде здорова, приємна, нормальна людина, як ми. Хоча б як ми. Але деякі люди вміють здивувати нас, і хтось з доброї сторони, хтось не дуже. Сподівання в нас є стосовно людей, сподівання в нас є стосовно якихось дат, якихось періодів життя. У нас є сподівання, що <clears throat> щодо новонароджених дітей. Так же, коли я проповідую у нас в Харківській колонії е, засудженим, то я кажу, що люденьки добрі, коли ви були маленькі, ваші батьки тримали вас на руках, коли ваші рідні зійшлися, щоб відсвяткувати ваше народження, ніхто з них не очікував, що з вас виросте те, що виросло. І вони сидять, знаєте, похиливши голови, і розуміють, що вони не виправдали сподівання своїх батьків, які їх народили на цей світ, оточуючих, які щось бажали їм на день народження, якісь привітання говорили. І кожен сподівався, що щось путнє виросте. Але виріс злочинець, виріс вбивця, крадій, насильник. І вони розуміють, що сподівання стосовно себе вони не виправдали. Але людині е, притаманно сподіватися на щось саме добре. Це Божа установка в нас при створенні нас, націлені на добро. Я пам'ятаю, як ще маленьким, приходячи додому молитви, я бачив на стіні вірш з Писання. Там було російською мовою написано «Ожидання праведників – радость». І я любив цей вірш, тому що, ну, по-перше, він був короткий, а по-друге, він був позитивний.
І я розумів своїм дитячим розумом, що якщо я буду праведний, то мене очікує радість. Так Біблія говорить, так я читаю на стіні в домі молитви, що якщо я буду правильно себе вести перед Богом, мене очікує радість. А що для дитини було правильно себе вести, бути праведним? Ну, слухатися своїх батьків. Так чи ні? Уже потім ми дорослішаємо, ми розуміємо, що бути праведником, воно вже не так і легко. Що це не тільки слухатись батьків. І коли в тебе, ти в дитинстві, в тебе одні спокуси, коли ти переходиш в підлітковий вік, молодим чоловіком стаєш чи дівчиною, дорослішаєш, в тебе зовсім інші спокуси. Разом з тобою зростає і рівень тих спокус, які тебе атакують. І вже не так просто залишатися праведником. Треба воювати за свою праведність. Треба стояти на сторожі своєї праведності, щоб не допустити гріха в своєму житті, щоб що? Щоб мати надію на радість. А інакше, якщо я втрачаю праведність, то яке я маю право розраховувати на радість в своєму житті? Це логічно, так каже Біблія. Але чи справді так буває і завжди так буває, що коли ти праведний і ти очікуєш радість, тільки радість приходить в твоє життя? Звісно, що ми, дорослі люди, розуміємо, що не завжди так. І в книгі Йова, в тридцятому розділі, в тридцятому розділі, якщо ми відкриємо двадцять шостий вірш, там написано слова Іова. Чи Йова, вибачте, я трошки більше російською проповідував в житті своєму чомусь. Йова тридцять двадцять шість. Якщо можна, брати, відкрийте на екран, щоб усі... Бо мені прийдеться цитувати російською, а я не хочу так ризикувати в Івано-Франківську. Виручайте, браття. Йова тридцять двадцять шість. Бо чекав я добра, каже Йов, але лихо прийшло. Сподівався я світла, та темрява прийшла. Тільки цей вірш. Сподівався я світла, та темнота прийшла. Я згадую той момент, коли ми з дружиною дізналися, що очікуємо третю дитину. Це наш Ілля, йому вже на сьогодні вісім років. І цей момент, він був для нас такий схвильо... ну, е, хвилюючий. Так? От. І такий піднесений настрій був, радість. І пам'ятаю, дружина вже тоді вночі пішла спати, я залишився, включив комп'ютер, і йде прямий ефір з Майдану Незалежності, і передають, що почали вбивати людей.
І тут на фоні новини, що в мене третя дитина, я багатодітний батько, ми вступаємо в період очікування появи третьої дитини в нашій родині, і тут в, в країні починається щось незрозуміле. Починають вбивати невинних людей на Майдані. Це було страшно. Це було страшно вступати в такий період з такими новинами на фоні, тому що розумієш, що країна входить в період турбулентності, де не буде визначеності, де не буде конкретики, де все буде на волоску, може десь по крайочку. Небезпека. І страх зайшов в моє серце. Я очікував доброго, гарна звістка прийшла в мою сім'ю. Але тут паралельно з нею поступає інформація, що з країною коїться щось неладне. І страх поселився в моєму серці. І я почав хвилюватися. І я думаю, Боже, чому так? Чому країна, яка сповідує тебе, вона змушена стикнутися з такими обставинами? Чому родини, які сповідують тебе, мають боятися цих обставин? Чому так? І Йов каже, чекав я добра, але лихо прийшло. Але це ніщо в порівнянні з тим, коли е, народжували породіллі у нас в Харкові під обстрілами. Коли вони поступали в пологовий будинок, нічого не предвіщало біди. Вони йшли з певними очікуваннями, що вони вийдуть від тіля щасливі, з немовлям на руках, буде велика радість в їхній сім'ї. І тут вони народжують під обстрілами. Я пам'ятаю, як один просьба прилетіла з Куп'янська, де батько залишився на окупованій території, а його дружина народила в Харкові. І він не міг нічим їй допомогти, ні приїхати забрати, вивезти, перевезти, нічого не міг. Він був на окупованій території, його не випускали тоді. І потрібно було нам, віруючим, якось вирішити цю ситуацію. І поїхали наші служителі, знайшли надувні кульки красиві, поїхали сестри наші, повезли подарунки до людини, якої не знали взагалі. Тому що хотілося, щоб ті очікування, з якими вона й зайшла в пологовий будинок, щоб вони хоч трошки, хоч трошки були справджені якоюсь радістю, якоюсь такою атмосферою дійсно народження нового, нової людини в їхній сім'ї. І це було приємно бачити сльози радості цієї мами, яка не очікувала цього. Вона чула ці вибухи за вікном, все здригалося навкруги, і вона не очікувала, що хтось зробить для неї таке невеличке, особисте свято. Так зустріне і так прийме її немовля з пологового будинку. Друзі, ми можемо перевершити чиїсь очікування, але не тільки, на жаль, в доброму плані, а й в негативному також. Йов, ми знаємо, що він ніяким гріхом не заслужив те, що Случилось, сталося в його житті. Ніяк, своєю поведінкою він не заслуговував на те, що сталося. І він каже, я очікував доброго. І це не пусті слова, в нього були підстави так заявити. В нього були серйозні підстави очікувати лише благословіння у своїй сім'ї. Можливо, сьогодні ти стискаєшся, стикаєшся з такими проблемами, яких ти мав законне право не зустріти в своєму житті. Ти дивишся на своє життя, ти дивишся на, своє, на життя своєї сім'ї, ти дивишся на життя своїх батьків і думаєш, Боже, за що мені це? Я маю право не приймати це, але це прийшло в моє життя. Іов мав право очікувати світла, а прийшла темрява. Праведники мають право очікувати радість, але інколи приходять дуже гіркі сльози. Весь світ чекав, іудейський світ чекав народження Ісуса Христа. І ми знаємо, що прийшли царі зі Сходу, і вони, в них були певні очікування, бо народився цар. Чи справдилися їх очікування? Так. З духовної сторони вони зрозуміли, кому вони вклонилися, навіть коли обставини вказували на щось інше, бо вони прийшли в дім царя, щоб там почтити новонародженого. А йому кажуть, тут його нема. Ви не там шукаєте. Шукайте десь в іншому місці. І вони його знайшли. Вони вклонилися, вони зрозуміли, що це цар. Хоча е, зовнішні обставини, атмосфера і те приміщення, в якому вони вклонилися Христу, не були, е, не, не, не соответствували, не відповідали тій особистості, якій вони вклонялися. Очікування праведників – радість. Біблія каже нам про віру, яка є основа нашого очікування і сподівання. Євреям одинадцята глава, перший вірш, що саме віра є підставою нам очікувати доброго. Так чи ні? Але нижче перечисляються імена великих людей віри, біблійних героїв, на яких ми орієнтуємося в своєму житті, а потім написано, вони не отримали обіцяного. Так позитивно починається глава, віра, все, очікування, сподівання, все збудеться, а потім не отримали. Вони сподівалися, вони вірили, вони сповідували, але не отримали. Відійшли в вічність, не отримавши обіцяного. Що Біблія каже про нас, про людей? Що ми бачимо з історії Священного Писання, з героїв Біблії, з їхнього життя? Те, що не завжди наші позитивні очікування доброго і світлого, вони можуть, можуть справдитися в нашому житті.
Але, як казав Біллі Грем, здається, каже, я дочитав Біблію до кінця, в кінці все буде добре. І коли ми читаємо останню книгу Біблії, читаємо сьому главу, сімнадцятий вірш, там сказано так: «Отре, витре Бог кожну сльозу з очей їхніх». Нам інколи доводиться плакати, живучи на цій землі. Але ми продовжуємо, продовжуємо сподіватися на добре, на хороше. Ми не втрачаємо надії, ми з вірою дивимося вперед. Але дехто так і помирає, не отримавши очікуваного. Але що обіцяє Святе Письмо? Що коли ти предстанеш перед Богом, коли ти станеш перед Святим Престолом, там уже не буде твоїх болячок, там не буде сліда від того горя, яке ти пережив на землі. І там Бог особисто витре твої сльози. Це найбільша обітниця для мого життя. Це найбільш мотивуючий вірш жити праведно перед Богом. Бо Бог не скаже ангелам витерти мої сльози. Бог сам це зробить. Скільки б я тут не плакав, яке б горе я не пережив на цій землі, там на небі Бог витре мої сльози, якщо в мене хватить сили тут на землі бути праведником, святим, не похитнутися в вірі. Як стояв Йов, він отримав більше того, що мав до цих випробувань, які прийшли в його життя. Друзі, є надія, не втрачаємо її. Надія в Ісусі Христі, який прийшов на цю землю, який подарував нам спасіння і народження якого ми сьогодні святкуємо. Нехай допоможе всім нам Господь.
Є надія, ти лиш голову зійми, він прийде десь там в тиші тішній.